Всім привіт, я Anna Romanenko, а це підсумки тижня, що минув на Маріупольщині. Диктатор Путін дозволив терористу Денису Пушиліну нарешті самостійно призначати голов міст та селищ, які Росія окупувала. До цього моменту все на окупованих територіях вирішував Кремль, призначав людей, встановлював закони, правила, і лише деякі наївні люди в окупованому Маріуполі думали, переконували себе, що весь той хаос, який вони спостерігають щодня в окупації, він пов'язаний з тим, що рука Кремля ще не дотягнулася насправді до окупованих територій і що у всьому винний Пушилін. Насправді ото все і було справжня рука Кремля, яка творила хаос та бардак. Зараз цього бардаку стане лише більше, бо тепер Пушилін буде самостійно вирішувати, кого карати, кого милувати. Країна-плагіаторша і країна-крадійка, саме так хочеться назвати Російську Федерацію, тому що вона краде не тільки території, а взагалі все, що навколо бачить і до чого дотягуються її ручки. Зараз окупанти в Маріуполі готуються відкрити псевдо-кафе «Макдональдс», поцупивши відому на весь світ букву літеру М у Макдональдса. До речі, ця літера М – це єдине, що буде пов'язувати кафе в центрі Маріуполя біля зруйнованого універмагу з відомим американським брендом. Все інше буде профанацією з псевдокотлетами і крисами на стелях, як це відбувається, власне, у вкрадених псевдо-Макдональдсах в Москві, Санкт-Петербурзі. І взагалі, хочеться сказати, що не тільки Макдональдс фальшивий на території окупації, фальшивий Палмолів, фальшивий шампунь Шаума. Взагалі-то історія фальшива, псевдовизволення фальшиве, все фальшиве. І єдине, що справжнє, це могили. Могили десятків тисяч маріупольців, яких вбила Російська Федерація. От нарешті через 3 роки окупації Росія надумала створити міську в Маріуполі, міську ритуальну службу, яка, власне, має надавати ритуальні послуги. Але штука в тому, що ця організація буде надавати не тільки ритуальні послуги, послуги з поховання, а й видавати землю під ті поховання. І тут, я думаю, буде просто справжнісіньке Поле не пахане для корупції, тому що земля під поховання в Маріуполі закінчилася ще до початку повномасштабного вторгнення. І та ділянка на Старокримському кладовищі, яка ще була не під захороненнями, вона була розрахована, вона була, по-перше, останньою, а по-друге, вона була розрахована на 10 років. Завдяки зусиллям армії Російської Федерації терміни засвоєння цієї території скоротилися втричі, і вона фактично вже вичерпалась. Що буде робити далі окупація, куди вони будуть поширювати кладовище, що стрімко зростає вже, мабуть, не тільки найбільше в Європі, а найбільше у світі за своєю площею. Ну, подивимося, будемо за тим спостерігати. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін дав велику підсумкову прес-конференцію, де підвів підсумки 2024 року. Скажімо відверто, підсумки сумні, сумні, бо стан справ досить поганий. 3000 обстрілів щоденно переживає підконтрольна Україні територія Донецької області. Тільки вдумайтесь в цю цифру. 3000 обстрілів щодня. Ми втрачаємо території, площа підконтрольна Україні на Донеччині зменшується фактично щодня і евакуюються підприємства. Обласна влада вимушена була згорнути освітні програми, освітні консультаційні центри для дітей через безпекове питання, через те, що не може забезпечити безпеку роботи тих пунктів, і згортається бізнес. Бюджет Донеччини на 2025 рік скоротився в порівнянні з попереднім роком, прогнозовано на 40%. Але Вадим Філашкін каже, що абсолютно не впевнений, що навіть у такому скороченому обсязі цей бюджет буде виконаний. Бізнес їде з території Донеччини. Останнє велике підприємство, яке ще там працювало, це шахта Метінвеста. Вона була не просто закрита, а Метінвест, шахтарі підірвали шахту, ствол шахти для того, щоб окупанти не могли дістатися до вугілля. Ось така ситуація станом на сьогодні. Люди втрачають не тільки свої рідні міста, села, будинки, вони втрачають роботу, на яких підприємства, на яких працювали десятками років з покоління в покоління. І тому взагалі настрій у людей, у влади в тому числі, депресивний. Тому не дивно, коли журналісти спитали у Вадима Філашкіна про стратегію розвитку Донеччини на наступний рік, на наступні там 5-10 років, то він ледве стримався для того, щоб різко не відповісти журналістам.
Мовляв, про яку стратегію розвитку може йти мова, коли ми не знаємо, в яких адміністративних кордонах ми будемо контролювати територію вже завтра, через місяць, через тиждень. І що спочатку треба звільнити Донеччину, встановити безпеку на цій території, а потім вже працювати над стратегічними документами і говорити про те, якою буде регіон там найближчі роки. Станом на зараз це руїна. Він зазначив, от особисто підкреслив декілька разів, що там, де зараз протягає лінія фронту, там нема сел і нема міст. Просто взагалі в нуль. Росія стирає в попіл просто до руйнації, до цеглини всі міста на Донеччині, на сході, які вона зараз намагається, так би мовити, звільнити. Оце і є основний принцип так званої допомоги Російської Федерації братському російському народу на сході України. Російськомовна Україна знищується вщент, нічого від неї не залишається. Тому питання, що відновлювати, як і чи буде це відновлюватись взагалі колись, воно залишається відкритим і зараз навіть не обговорюється. І до новин культури. Вони були досить гучними на минулому тижні. Маріупольський співак Микита Леонтьєв, який виступає під творчим псевдонимом ENLEO, взяв участь у національному відборі до Євробачення 2025. Його проводить телеканал «Суспільне». І, на жаль, навколо імені ENLEO розразився такий гучний скандал, який, мені здається, став таким вирішальним, який завадив хлопцю потрапити до фіналу відбору. А трапилось от що. Маріупольський співак дав інтерв'ю під час відбору одному з музичних блогерів на ім'я Кирило. І цей музичний блогер спитав у ENLEO, чи слухає він взагалі когось з російських музикантів. Ну і ENLEO показав плейліст свій в телефоні, і там виявилося, що є прізвище музиканта, російського музиканта Оксимірона.
Слухаєш ти російські пісні?
Я не слухаю російські пісні, але пару разів було, що включав слухати якісь старі треки, типу ностальгічні, знаєш, там, от, які пов'язані з дитинством. Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда.
Не боїшся хейту?
Ну, дивись, це пісні просто, які я слухав до війни.
Вже готовий відкривати коментарі. Так.
По-друге, Оксимірон, він проти війни, і він, здається, навіть донатив ЗСУ. Тому, ну, я не вважаю це прям супер крінжовим.
Це і стало, власне, приводом для того, щоб навколо ENLEO розразився великий скандал і хейт. Справжній шоколячий експрес був запущений в соціальних мережах.
Взагалі-то ENLEO пояснив, чому він слухає от цього співака Оксюмарона. Він зазначив, що Оксюмарон внесений Путіним до списку іноагентів, що цей хлопець не підтримує війну, взагалі її засуджує, і навіть у Туреччині дав великий концерт проти диктатури Путіна. Але цього виявилось недостатньо для української аудиторії, яка засудила ENLEO за таку, так би мовити, толерантність до російської музики. Власне, коментарі з цього приводу продюсерка нацвідбору Тіна Кароль зазначила, що вона не бачить цьому порушення, ну, в тому, що співак, учасник може там колись слухати російського музиканта. Це не є порушенням, тому ENLEO не був дискваліфікований. Вона зазначила, що взагалі пісня Микити Леонтьєва «Супернова», яка була присвячена загиблому українському герою Іллі Грабару, що вона дуже класна пісня, а виступ співака із Маріуполя був одним з найпотужніших. Тим не менше, бажаючи уникнути подальшого скандалу, комісія з нацвідбору не пропустила ENLEO до шорт-листу відбору. 10-те місце, яке обирають саме глядачі, а не комісія, було голосування за це 10-те місце, на яке учасники потрапляють за результатами голосування у дії, а не за рішенням журі. Воно не дісталося ENLEO також. Його посіла інша українська співачка. І це, звичайно, дуже вдарило по ENLEO, по його настрою, бойовому духу, бо насправді вся ця історія навколо співака виглядає дуже несправедливою. Ми, маріупольці, як ніхто, знаємо, що Микита Леонтьєв був дотичним до українського руху в Маріуполі, що він був активним учасником разом зі своїми музикантами практично всіх проукраїнських акцій, в тому числі і екологічних акцій.
Хотим дышать! Мы хотим дышать! Мы хотим дышать! Мы хотим дышать!
А пам'ятаєте Прекрасну, дуже гучну акцію «Маріуполь чекає на океан», де цей співак ENLEO тоді ще у складі свого гурту Sunscreen брав активну участь і співав також. Ну, багато чого можна розповідати про українську позицію і про український активізм Микити Леонтьєва у Маріуполі. І мені дуже шкода, що це все не береться до уваги, і лише одна згадка російського співака у плейлисті стає причиною для того, щоб співака дуже талановитого захейтерили і не допустили до Євробачення. Будемо сподіватися, що в будь-якому випадку досвід, який отримав ENLEO під час участі у конкурсі, він буде корисним. І це буде такий досвід не тільки у тому, як співати, музичний досвід, а й у тому, як правильно спілкуватися з музичними блогерами. Ну а маріупольські музиканти все ж таки до шорт-лісту нацвідбору Євробачення потрапили. Гурт «Молоді», який заспівав свою пісню, ми також має маріупольське коріння. Власне, він народжувався у квартирі Микити Леонтьєва, бо все це були друзі, все це було колись один гурт, вони разом співали хлопці, потім вони розділилися. Микита Леонтьєв став робити сольну кар'єру як ENLEO, ну а інші музиканти створили цю групу «Молоді», і тепер вони будуть захищати і Маріуполь, і Україну уже у фіналі національного відбору. Тож я закликаю всіх маріупольців обов'язково підтримувати гурт «Молоді» під час голосування, ну і не тільки маріупольців, а звичайно всіх мешканців Донеччини і всіх українців, тому що маріупольці дуже талановиті, дуже класні, і я думаю, що це буде дуже символічно, якщо саме вони будуть представляти Україну на наступному Євробаченні. А у мене все. Дякую, що слухали. Не забувайте підписатися на канал. Щотижня я тут даю підсумкові новини про головні події тижня, що минав. Пока!